І я тобі відповідально заявляю, пробачте всі, хто зараз це почує, таких працьовитих і талановитих людей, як українці, нема ніде.
Мгм.
Чесно, ну чесно, це так було. Я не хочу сказати, що хтось поганий, ні, всі по-своєму хороші, але ми настільки м, голодні до роботи, нам так хочеться, нам так потрібно.
Так. Мгм.
Зрозуміти, якщо людина народилась в Швейцарії, пішла в школу в Швейцарії, пішла в інститут в Швейцарії і живе в Швейцарії, отримуючи швейцарську зарплату, в неї на рівні Д Н К не закладено, пробачте, рвати жопу.
Мгм.
А в нас закладено. Тому що якщо ти в нас не розриваєшся на шматки кожен день, як, як в останній раз, ти ні, ніким не станеш в нашій країні, ти не прогодуєшся в нашій країні. Тому у нас реально це закладено на рівні Д Н К працювати. Ми дуже працездатні, ми дуже розумні.